Сьогодні <clears throat> сьоме квітня. О, Як, як бачите, е, глобальне потепління. Глобальне потепління. Ми йдемо по водичку із своїм песиком заодно хай прогуляється. По свіженькому сніжку, по свіженькому повітрю. От зараз ми йдемо в. Ага. Це прохід в Нарнію. Хто бачив кіно "Хроніки Нарнії", от ми туди зараз попадемо. Так, Вайсік. Вайсік, ну нельзя же так, безстижий. Пішли, пішли, пішли. Це наш песик. Ну, як наш? Хазяїна забрали на війну, а хазяйка е, зайнята на роботу, на роботі зайнята, немає коли ним займатися, виводити на прогулянку рано в обід і вечором. Тому вони запропонували песика, і ми його прийняли. Йому вже скоро буде три рочки. М. Ну, що сказати. Е, Треба завжди, завжди треба його водити на прив'язі, на повідку. Тому що він взагалі-то ходить за, за нами ходить скрізь, там, де нема чужих собак, котів. Він буде ходити, він нікуди не дінеться. Але якщо побачить десь чужу собаку, він побіжить так далеко, що ви можете його і не знайти. Собачка дуже кумедний, дуже кумедний, грайливий. До нас вже прив'язався, нас любить. Але, але зазвичайнісінько це. О, зараз він зробить своє діло. Молодець, Вайсік. Молодець. Обозначим сніжок. Одним словом, що я хочу сказати. Так, це вже парк Олександрія, по-чесному. Це альтанка, ще старовинна. <clears throat> Що я хочу сказати про цього песика? Якщо ви живете в селі і у вас є Курочки, гусочки, качечки, котики, то вам не повезло. Всі вони будуть задушені і складені на купу. І нічого ви не зробите. Муштрі він піддається, але дуже важко. Але, але настрій вдома в квартирі підіймає. Тому що це не просто собака, а це і кіт, і собака, і обезьяна в одному ліце, можна так сказати. Да, Вайсик, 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 повернися. Ай, такий хороший собачка. Ідемо, ідемо. <clears throat> Це вже котрий раз я вам покажу. Горіхова галявина, так називаємо. Тут люди відпочивають. В суботу-неділю тут сабантуйчики устраюють, годують пташечок. Так, Вайсик, пішли вже. Щас візьму тебе коротко і все, щоб ти не цього. Дивись, щас візьму тебе тако, так як я тебе вчив, і все. І тако. І це він ось тако йде рядом. Рядом він йде як, як штик. Нікуди не дергається, нічого не цього. Кожний кущик не обстикає. Рядом він йде нормально. А тільки тако чуть-чуть відпустив його, все, він вже туди вліво-вправо, йому треба все понюхати, все помітити. Да, Вайсик? О, яка жопа. Да? Вайсик, ко мне. Ко мне. <laughs> Ти такий сякий. Пішли. У документах у нього написано Оскар Вайс. Всі прививки у нього там є, навіть у нього є чіп. От. Так що проблем поки ніяких. Через десь літом йому будемо робити чергову прививку. І завжди, коли я йду по водичку, день через день, я його беру з собою, йому дуже подобається. Ну що, що ти там понюхав? Що, що хочеш понюхати? Що? Ну, скільки можна? Де воно там у тебе береться? Зараз ми вже підходимо до джерела.
Нутрії вже завели по-новому свій виводок. У них така малеча величиною з морську свинку вже там появилась. Зараз побачимо. Ага, тут ось люди, люди вже набрали водички з собою. Вон. Люди набрали водичку, вийшли під гору, поки перепочивають. Ага, що там таке? Ага, там білочки бігають, да? Білочки. Ідемо далі. Вайсик, ну скільки можна? Скільки можна? А? Безстижий ти. Так, ідемо вниз. Тут такий крут, крутенький спуск. Коли багато снігу зимою, то діти тут катаються хто на чому? Хто на камері, хто на санках, хто на куску пластмаси. Так що є де порозважатися дітворі. Так. Так, це наші озера. Качки, качок уже мало, вони вже сидять на яйцях, вже висиджують. О. А це такі деякі є ледачі, що ще не хотять. Навчились у людей. Так, що тут у нас? Так, де в нас звірі? Звірів нема. Звірі поховались по норам. Ну що? Ідемо набирати водичку. Ідемо, Асік, ідемо. О, ось о, наше, наше джерело. Водичка біжить майже як горілка, але чистенька, свіженька. Ну, поки все.